Привітики, мої ріднулечки. Сьогодні просто відео. Давно хотіла навчитися підшивати взуття. Мої любимі шльопани, не можу ні в чому ходити. Не скажу, що я старців вожу, але не хочеться його викидати. Такі шльопанці дуже зручні в хаті ходити. Тому купила шило, купила, не знаю, як воно називається, що підшивати. Все воно коштує дуже дешево. Чоловік мені показав, як ним користуватися, тому я один із вечорів <laughs> присвятила ремонту своїх шльопанців. Мені цікаво, хто як вечори проводить, тому що в мене немає часу ні телевізор дивитися, ні в інтернеті сидіти. Це хіба заходжу там часів в одинадцять, начало дванадцятого, коли лягаю спати, ну, відповісти на коментарі. Це в мене такий гліцерин, я купляла його давно, колись е, е, миловарінням <laughs> дуже е, по півночі миловарила, мені дуже подобалось. Та й зараз подобається, але не вистачає часу. Мило зварене своїми руками, ну, дуже класне, можна додати, що хочеш. Тому шию, насправді, я не думала, що це все так швидко. Єдине, що мені не показав чоловік, як закінчити. Якщо нитка <laughs> закінчилася, що робити? Ну, я зав'язую збоку, ніхто його цього не побачить. Він вже потім мені сказав, що я валянок битий, треба по-другому. Ну, як є, так і є. Мені скучно не буває ніколи, так як робота є завжди. Та я думаю, багато в кого. Це в одному із відео на мене писали, що завість. Мені нема коли завидувати, тому що в мене нема часу. В основному завидують люди від своєї злості і від того, що їм нема чим зайнятися. А мені <laughs> завжди є чим зайнятися. Або я сама шукаю цю роботу, або вона мене шукає, я не знаю. Ну, ось так швиденько вже дошила один. Треба такі шматочки в мене тканин є. Зараз задники поприклеюю, щоб не зяпали. Та і все готово буде. Вирізала <laughs> на око <laughs> задники такі. В чоловіка стибрила клеє такий, який все клеє, поки він не, не бачить. Зараз швиденько поприклеюю і буде все добре. Все це дуже швидко. Не думала я. Добре, що в мене другий шлюпанець не такий порваний, трошки менш порваний, тому другий я підшила швидше. Бачите, все так само. Тут ще в мене, як завжди, помічник є. Забрав тканину, грався, грався, поки заснув Стьопа. <laughs> Так, скидаю свої в'язані чешки. Колись також увлікалася в'язанням і носків, і рукавиць, перчаток, шарфів. Все класно, дуже зручно, навіщо викидати? Так як на випічку в день не хочеться витрачати часу, тому що ніколи, випікаю завжди чи здобу, чи тортики, чи якесь печиво, завжди вечором, чи якісь заготовочки роблю на слідуючий день, щоб менше часу витрачати. Також в день ніколи митися з корівками, трошки помила жопки, в кого грязніша, в кого чистіша. Шоколадки вже більше трьох років ми як купили, тут була ось обідрана шкіра, так і залишилася. Так що жопки мої пахучі стоять. Да, Маруся? Маруся. Мурочка. Трішки в сараї лагідніша стала, можливо, помінялася, можливо, просто що не на випасі та спокійніша. Слідуючий вечір у нас чистка ушок. Стару чоловікову рубашку знайшла порвану, порвала на шматочки. Це в мене такий гель для догляду за ушками. Ну, це я котам собакам купляла, чому б і коровкам не зробити. Ці коровки в мене всі привикші до всього і до купання, тому відразу сірку вичищаю, бо в них часто накопичується сірка. А потім на чистеньку тряпочку наливаю гелю цього, правда, він холоднуватий <laughs> був, то їм не дуже подобалося. А так, звісно, ну, дуже у них чухаються вушка і дискомфорт для них це. Вони чухаються і об стіло, але так, так почухати і вичистити вони ж, звісно ж, не можуть. Тому стоять, слухають, їм дуже добре, <laughs> коли мама ушка чухає. Ушка чисті будуть. Класні. Гель цей, до речі, дуже хороший. Уже чистенькі ушка ним змазуєш. Вони там іде і антибактеріальний. Не обов'язково. Ну, так як він у мене був. Чому б? <laughs> Слухає мамусічка. Дуже ловко. Ушка чухаються. Можливо, хтось скаже, спеціально на камеру знімає. Ну, думайте, як хочете, я їм вушка чищу. Нема чим зайнятися. <laughs> Ні, мені є чим зайнятися. Коровками займаюся. І так, дуже довго раніше думала почистити. То базари, то хвороба.
У нас у котусі ушко одне порване, так як брали її на комплексі, в неї вже були кліпси з номерами повішені. І колись приїхали з роботи, а в неї одна кліпса зірвана була, десь вона зачепилася і кров йшла. Тому ми другу розрізали, зняли. І вийшло в неї, що на одному вушкові просто дирочка, а друге вушко порване в нас. Також дуже полюбляє вушка. <laughs> Вушка обтюхали. Класно. Тут у нас малолетка невоспитана, яка до цього не приучена і ніколи цього не робила. Ну, в неї практично чисті вуха, ну вона мені так особо й не дала їх почистити. Так, підсобиралась у мене шить з чоловікова кофта для вправляння, витягла замочок, поламались замки, буду вшивати. У мене є така стара машинка, колись на базарі спеціально купили. Ручна, правда, бо ножної не було. Яка була, таку і купили. Ну, для себе набагато довше, звичайно, нею працювати. Не так зручно, бо одна рука зайнята. Ну, але ж вечорами за літо підсобирається дуже багато, літом рідко коли це хіба щось, ну, дуже-дуже потрібне. У мене стіл такий старий. Також я його підкрашувала, переробляла. Тому вшиваю замочки. Сама моя нелюбима робота на даний час. Ну, а що ти поробиш? Треба вшивати, вдома в чомусь ходити, не будеш ти його постійно викидати. Але в чоловіка замки йдуть на, на ура, не, не встигаю йому то в штанах, то в курточці. Собі як ушила замочок, то майже <laughs> назавжди. А тут приходиться частенько вшивати. Навчилася я шити, в мене перша свекруха шила, у неї ножна машинка була, тому вона мені ази показала, дай їй Бог здоров'я. І так підшиваю для себе, для своєї сім'ї. Можна щось зробити. Замочок ушила. Але мене жде ще робота, ну це в слідуючі вечори. Курточка моя замінна на вправляння, бо одну постираю, друга остається. І ще одну кофту мені чоловік дав. Так, побілка сараю білю я весною, влітку ще разів три підбілюю, так як сарай у нас, ну, для корів не, не строївся, перероблений був. Задні стіни дуже близько до корів, тому замазуються вони, ну, дуже швидко. Білю не за один раз, а так є трішки часу, підбілила якусь частину стіни. Є трішки часу. Другі скажуть, на що ти його білиш? Ну, я не можу заходити в засраний сарай, тому що я там багато часу проводжу, ну, візуально не можу терпіти. Тому нібито й небагато часу витрачено, але Підбілюю по можливості. Оце вже побілила стіну, вона ось висохне, ще побіліє, буде гарненько. Тут я білила, тут дівчата повичовгували, треба буде ще трошки підбілити. Взагалі взимку сиро дуже. Весною, коли відкриваються всі двері, набагато сухіше і біліше є. Звісно, вечори п'ятниці і суботи – це в мене готування на базар. Варю я сири е, цілий тиждень, ложу сулугуні особливо і моцарелу. І тільки витягую з розсолу на полотенечко, щоб воно обсохло, в кульочки і в морозилку. Вони тоді не дуже сольоні, вони не пересихають. Ось недавно я зварила. І тому перед базаром я їх витягую. Рулетик отакий з цим з кисломолочним сиром, зеленню зробила. Сири на Новий рік розібрала, осталися сулугуні, бухточки. Це зробила рулет із паприкою і з аджикою з зеленою, з сухою. Коли зразу складаєш сири в морозилку, вони приймають свою форму, потім витягуєш, вони розморозаються, як тільки-тільки, ну, зварені. Питали мене, що я полюбляю їсти. Для мене сама улюбленіша їжа – це салат помідори з огірком. Звісно, влітку я кайфую. А взимку, ну це від періоду до періоду. Приїхав племінник з заробітків, привіз мені гостинця, тому я, тому я кайфую. А влітку я живу на сирах, творог і салати. Дуже класно себе почуваю, дуже щаслива в цьому.